Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Кожний день я випускаю нове відео на своєму каналі, тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, а також став лайк або дизлайк, якщо тобі це відео чимось не сподобалось. Також я приймаю критику і завжди читаю ваші коментарі, які ви залишаєте під відео внизу. Тому пишіть, завжди відповідаю, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, друзі, хто не бачив попередній випуск, ось тут ссылочка вам вискочить. Переходьте, дивіться. Це друга частина, і де ми продовжуємо. Ми вже почали відкривати ось таку частину. До речі, нам залишилось зовсім мало, всього 4 фішки. Це номер 3, номер 10, номер 15 і номер 19. Залишилось знайти ось з цієї пачечки, і вся колекція в нас буде повністю зібрана. Всього 4 фішки, друзі, залишилось, тому продовжуємо, і ми маємо сьогодні це все відкрити і обов'язково дозбирати. Тому, друзі, з вас лайк, підписка, не забуваємо, коментар номер 22, така в нас вже є. Не забувайте, звичайно, писати коментарі, чи участвуєте ви в такій акції. Так, номер 30, ціна перемоги, виклик прийнято. Така у нас вже точно є. Йдемо далі. Номер 26, Свобода, у нас така також є. Так, це у нас також є номер 13. Нам потрібно номер 14 чи 15. Ні, 15. Так, номер 9, друзі. Крізь віки арта працює. Така у нас також є. Так, і князь Київський номер 8 також у нас є. Так, відкриваємо ось так от швидко. Відьма номер 22 вже така була. І, як ви бачите, дуже і дуже мало залишається. Номер 12 знову в Кіберхерсон. Мало залишається фішечок, яких нам відкрити потрібно, а саме для збирання колекції залишилось зовсім мало. Номер 8. І немає саме тих, яких нам потрібно. Шкода, дуже шкода. Так, і далі у нас ось така знову відьма номер 22. Дуже багато у нас цих повторочок уже. Занадто багато. Так. Номер 5. Привид Києва, повітряний бій. Також і вже така є. Так, ну що, йдемо далі. Номер 2. Зміїний воєнний корабль. А номер 3 у нас немає. Так.
Знову номер 2. Дивіться, вже друга така сама попідряд. Дві однакових. Так, номер 18, Азовсталь. Також вже така є. І залишилось ще, дивіться, 5 штучок. Залишилось 5. І знову, дивіться, номер 2. Тільки що було, буквально 3 штуки підряд майже однакових. Так, і номер 6. Знову така у нас є. Фух. Ну що, друзі, невже нам не вдасться? Та нам вже й не вдасться зібрати колекцію. Було стільки багато у нас. Дивіться, номер 2, це знову одні повторки. Да що ти зробиш? Дуже багато у нас було шансу зібрати цю колекцію. Дивіться вже скільки фішок. І немає тих потрібних. Номер 15, друзі, номер 15. Ура! На кінець нам дісталась та, яку нам потрібно було. Номер 15. Так, номер 12, 13, 14 і 16. А нас потрібно номер 15. Ось вона, Аврора, рятівниця, армія дронів. Все. 15, 16, 17, 18, 19 залишилось. Ті всі є. Тобто третій номер, 10 і 19. І, можливо, саме тут нам випаде ще одна, та якої нам недостатньо. Друзі, а як думаєте ви? А я думаю, що тут повторка. Па-бам! Так, і це повторка, друзі. І ось ми стільки багато сьогодні відкрили. Просто нереально багато. Дивіться, яку стопку велику. І нам вдалося сьогодні знайти декілька фішок для нашої колекції. Все ж таки нам вдалося трішечки підзбирати колекцію і залишається у нас, дивіться, яка стопочка. Це повторочки. Ще в мене повторки там є. А ось стопочка наших фішок із колекції. Альбому, на жаль, в цьому випуску немає. Шлях до перемоги, такий як був Козаки та Аврора, тому приходиться тримати ось в такому тубусі. Я ще один придбаю тубус, обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал, буде розпаковка ще одного тубуса для зберігання окремо для колекції, а окремо для зберігання повторок. Тому дивимося, що у нас є із колекції. Номер 1, номер 2, так, третього номера немає. Це із етап Зміїний 13, епізод Зміїний 13. Так, Привид Києва є всі. Так, Крізь віки є усі. Немає одної з Кіберхерсона, номер 10.
Так, армія дронів є усі. Так, Азовсталь 19 є всі, а ось відважний трактор якраз одної немає. Немає відважного трактора однієї. Далі ось відьма є всі. Далі шлях до перемоги є усі 3. І ціна перемоги також є усі. Тому, друзі, зовсім мало залишилось. Залишилось всього-навсього 3 фішечки. І у нас колекція буде зібрана. Тому пишіть коментар внизу, чи вдалося вам вже на сьогоднішнього дня зібрати цю колекцію. Мені поки що не вдалося, ще 3 фішечки, зовсім мало залишилось. Тому продовжуємо купувати фішечки, підтримувати нашу армію ось такими невеличкими донатами. І радувати вас, ось глядачів, такими цікавими розпаковками фішок. Тому всім до нових зустрічей. Пока!